Ось все, у нас такий магазик. Тут у нас часничок, цибуль. Черешня, часничок український, Любаша. Це капець. Стали торгувати, а тут мурахи. Всім привіт, на зв'язку Fermerok. І в цьому відео я хочу показати, як в селі можна заробляти гроші. Коли я приїхав з міста в село, виникло таке питання взагалі, що тут робити в селі, як тут люди заробляють. Ну, город то город, земля то земля, а ось ще один варіант, як можна заробити в селі бабла, коли в тебе є тачка і коли в тебе є що продати. Отже, дивимось. Друзі, як ви вже здогадались, будемо ми їхати на базар і пробувати продати те, що росте в мене у дворі. Зараз в мене сезон черешні і ще є в мене молоденький часничок. Вже почав рвати черешню. Тут два відра у мене нарвав. Таке у мене невеличке дерево, але з нього, з цього краю я вже взяв два відра. Я вважаю, що ще відра три тут буде. І в мене буде 5 відер черешні. І ще одна в мене є тут ветка з черешнею. Теж обірву. І я гадаю, що мені вистачить, щоб з'їздити на базар завтра і щось вторгувати, і взагалі спробувати, як тут кажуть, понюхати, відчути, що таке цей базар, цей ринок, що це таке ці базарні гроші, як їх треба, ну, взагалі цей процес увесь відчути. Друзі, отже, рвем черешню. Лазив я лазив і вже 4 відра налазив. Гадаю, що... Добрий день! Гадаю, що ще десь ведро в мене тут повинно бути. Ну, може, трохи менше, ніж повне ведро. Зараз побачимо.
До речі, мені тут люди підказали, що якщо залити черешню водою, то з неї почне тікати черв'як. Це я хочу це перевірити. Бо в мене черешня взагалі чиста, як сльоза. Не кропляна, не оброблена. От як росла, так і росла. Без нічого. Оце я вирішив це перевірити. Так, стараюсь черешню рвати з хвостиками. Ось отак от. Без листя, звісно, ну з хвостиками. Щоб вона як можна більше мала змогу сохранитись і мала товарний вид, щоб вона не стекла цим. Щоб вона не стекла, взагалі, щоб не стекла. Так, ну ось і все. Неповне в мене вийшло п'яте ведро. Але я вважаю, що з такого деревця я вважаю, це дуже непогано. Поки батько рве черешню, лазить там по деревах, дитинка його чекала, чекала і не дочекалась. Моя квіточка спить тихесенько у кріслі, в клубочок звернулася і як маленька киця спить. До речі, залив я чуть більше пів відра черешні водою. Дивіться, що вийшло цього. Ось моя черешня. Взагалі вона показує, що вона чиста, але ось, дивіться, отакі от чувачки почали вилазити. Їх дуже мало. Черешня оказалась чиста. Чи чиста, чи не дуже дієва ця річ, що мені сказали, але вилазять. Ось одного знайшов. Ось є другий.
Отже, лайфхак такий непоганий. А так взагалом, то ягода в мене чиста. Ну, вона ще не чорна в мене. Так що ще їм треба тільки було до туди залізти. Але вони не вспіли. Їду на ділянку. Мені люди з городу тільки що віддзвонилися, розказали, що там по цінах. І я хочу ще додати часнику до того, що я хочу продати. У мене буде черешня та часник. Часника я брав 21 штуку, хотів пучками пов'язати і, ну, спробувати взагалі продати, так, щоб зрозуміти, що до чого. Але мені сказали, що ціна дуже добра і часник беруть. Отже, я вирішив ще трохи набрати часнику і продати його молодим. Я вже на ділянці. Це мій тара моя, це мій часничок. Наскубав я часника. Ось ящик неповний. Ну, це тару взяв ящик, щоб було удобно його носити. Я вважаю, що для проби цього буде достатньо, щоб подивитись, як купляють взагалі. Ці грошики, почувствувати, як вони шуршать. Як мене жінка каже, шуршать. Ще не шуршить, говорить, не розумію. От і я хочу зрозуміти, як воно шуршить. На жаль, друге дерево, яке в мене черешня, воно вже на продаж не годиться. Черешня вже вся чорна, вся чорна. І вже через одну гніла. Я вибирав, вибирав, пів відра вибрав і зрозумів, що все. З цим деревом в цьому році ми пролітаємо. Ну, але з того дерева я взяв почти 5 відер. З цього трошки добрав, і в мене повних 5 відер. Ще зганяв вже ж, часнику дорвав. І в мене є часник. І завтра рушаємо на місто. Все, вже наступив наступний день, ранок. Я вже машину загрузив. Все, торговий стол. Це від прошлого мого життя. Ну і все остальне. Черешня, чесник.
Короче, друзі, приїхали ми у місто, стали на морозі коло АТБ. Вже точка стоїть. Такий столик на 45. Так, вже була перша продажа. Продали трохи черешні, яєць продали та часник. Короче, це капець. Стали торгувати, а тут мурахи. Я вже їх порозганяв. Трохи ще осталось. Блін, де вони взялися? Черешню брав. Може, в погребі в мене там десь. Але вже я їх повиганяв. Ну, а все, вже перша монета. До речі, тут із часника теж. Вже 4 головки ми продали. Двіжуха йде потихесеньку. Черешня, часничок український, Любаша.
Другий раз пустили сюди.
Друзі, ну от і все. Я показав, як в селі можна заробляти гроші. Головне не лінуватись. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, натискайте на колокольчик. З вами був Fermerok UA. До зустрічі у інших відео.